Більш ніж в півтора рази більше за блакитне паливо від 1 травня платитимуть українці. Людей така звістка спантеличила. Востаннє тарифи піднімалися у 2010 році.
Ну, конечно, дорого. Зарплаты-то никто не повышает. Никто.
Тим більше, що не тільки одні ціни на газ підвищуються, на продукти і взагалі.
Я 1000 гривен получаю пенсии. Вот и считайте, если это в полтора раза поднялось это все, то мне остается 700 гривен. Я даже не знаю. Вы знаете, честно, даже не знаю.
Треба швидше москалів виганяти. І будуть нормальні ціни.
Ага, звідки брати?
Реверсна поставка буде з Європи. Або просто подавати позов у міжнародний суд на Росію і встановляти нормальні ціни на газ, як Європа робить.
Таким кроком уряд планує привести ціни відповідно до економічного обґрунтованого рівня. Також це було однією з умов МВФ для отримання Україною стабілізаційного кредиту на суму понад 17 мільярдів доларів США.
На мій погляд, цей процес повинен був початися ще в 92-му році. Кошти, які отримувались би від цієї різниці, повинні були би направлені бути на енергозбереження, на міжнародні програми по модернізації теплокомуненерго, на розвиток житлово-комунального господарства і на всі інші програми.
Окрім нових цін на газ, з'явилась і нова категорія – люди, які проживають у багатоквартирних будинках.
Просто загальнонаціонально отримували з 700 гривень одну цифру, що з 1197 ми будемо отримати ту саму цифру.
Відповідно, для них вартість блакитного палива буде 1300 гривень на тисячу кубів.
І ветерани, і міліціонери.
Ціна встановлюватиметься залежно від кількості споживання газу.
Друга цінова категорія – це споживання до 2,5 тисяч кубів. Вона буде споживати газ по 1197 гривень за тисячу кубів. Третя цінова категорія від 2,5 до 6 тисяч, ціна 1900 гривень. І четверта категорія більше 6 тисяч, там ціна 4011 гривень.
Це перший етап підняття ціни на газ для населення. Протягом трьох наступних років очікується ще кілька хвиль подорожчання блакитного палива. Загалом до 2017 року в порівнянні з минулими цінами вартість природного газу зросте на понад 100%. Разом із тим владники запевняють, для малозабезпечених та пенсіонерів передбачені компенсації. На це в державний бюджет закладено близько 3 мільярдів гривень. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.